Для позбавлення зайвої ваги ввечері, в 8:30, в 9 можна приймати білковий коктейль «Сила протеїну», який зжигає жирі вночі, дає нам міцні м'язи, кістки, суглоби, судини, позбавляє від поганого холестерину. Це наші кирпичики, це наш колаген, він відбудовує наше тіло і зміцнює. Так, положила у шейкер. І Файбер Буст клітковину для очищення кишківника, щоб вивести всі шлаки, плівки, гриби, щоб все виходило погане, щоб виростити корисну мікрофлору і відновити стіночки, слизові оболочки кишківника і шлунку. І цей коктейльчик допомагає у схудненні, позбавляє поганого рівня цукру, тобто нормалізує рівень цукру, також позбавляє тяги до солодкого, бо це таке смачне, неймовірно морозиво, получається, як з дитинства пломбір з ванільним смаком, та ще й шоколадний смак дає Файбер Буст. Ось ці два продукти, це неймовірно корисні для нашого здоров'ячка. Навіть щоб погані углеводи менше всасувалися в нашому організмі, то цей коктейль допомагає. Смакуйте разом зі мною. Для замовлення пишіть мені в Дірект. Це така насолода. Ви полюбите його з першого дотику, з першої краплини. Німецька якість продуктів для вас. У нас стартанув марафон «Зважені та здорові», 7-й сезон. І я запрошую вас на цей марафон для того, щоб набратися корисних звичок, покращити своє харчування, щоб без всяких дієт та обмежень не набирати зайву вагу, або її скидати, або підтримувати просто гарний стан свого здоров'ячка і позбутися усіх проблем, усіх причин виникнення захворювань. Вам до нас з натуральною продукцією LR ви зможете покращити своє життя. Ласкаво запрошую, пишіть мені в Дірект. А хто буде мати класні результати фото до і після і свої кілограми зайві позбавить, той отримує ще й подарунок продуктові LR, коктейлі від мене буде у подарунок. Чекаю вас в Дірект.